Унікальний вечір.
Зорі якої
День клієнта Луїза Спаньолі.
дивляться крізь нас,
Мій улюблений колір, один з улюблених.
серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай цю хвилину
Особлива атмосфера.
піснею лине
Я її веду і співаю, друзі.
понад землею радість моя.
Трішки поспівала, але в основному веду. Унікальна така подія, унікальна в моєму житті вперше.
Мрій кришталевий,
Луїза Спаньолі зайшла на український, да, до українських жінок. І це дуже приємно, такі бренди з такими традиціями, які не продались великим корпораціям.
тобі дарую світ, кохана, сонце і небо,
Мій любимий колір, улюблений, один з улюблених.
море і вітер, це ти, це ти, сонце і небо,
Браун.
море і вітер, це ти, це ти,
Мій улюблений теж. От я люблю такі кольори. Завжди любила і люблю.
луки і долі зазеленіли,
У мене, до речі, є схожий светрик.
вірю нікому,
Теж полюбляю.
щастя не зрадить,
Тут у нас фотозона,
вірю і знаю,
де роблять миттєві фото, які одразу залишаються на згадку.
нам нагадає
І тут такі смаколики.
подих весняний вечір роса. Кохана,
Ну і атмосфера.
мрій кришталевиці, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти,
А це дівчата-красуні, які до нас запрошують наших гостей.
кохана.
Зустрічають гостей.
Я навіть слова забув пісні.
Красуні. Дівчата, бачите, що робить ваша краса?
Ось так у нас атмосферно. Уже основний потік людей закінчився, і я маю можливість трішечки познімати. Уже сценарій майже прийшов до фіналу, і тому я можу хоч трошечки, маю вільного часу, показати вам нову колекцію Луїза Спаньолі, поєднання. Навіть на дотик це все відчувається, світлячки. На дотик відчувається. Дійсно, елегантність, вона ніколи не кричить. Я не знаю, кому належить ця цитата. Я вже її роками знаю, і дійсно, елегантність, вона завжди шепоче. Ну, йду я далі продовжувати. Ще зустрінемось. Отож, я продовжую. Боже, які я люблю оці поєднання, я не можу вам передати. Приглушені, тобто це все кольори йдуть, вони не конкретизовані. Вони не кричать, розумієте? Але в них стільки глибини. На відео все одно так не передасться, тому що тут багато світла. Відтінок трішечки на відео світліше. Щоб ви розуміли. Глибина трішечки не та на відео, але просто на дотик, щоб ви уявляли собі. От дівчата, хлопці в Києві, хто на другому поверсі? Заходьте, ви самі відчуєте це. Як я люблю ці кольори, я не можу. Оце прям моє. Ось такий пуховичок на зиму. Полосочка. Полосочка. Боже, яке воно все на дотик, я не можу вам передати. Красуня Ольга сьогодні <laughs> з нами. Я не можу, світлячки, я не можу видержати. От я просто не можу видержати. Яка спідниця, подивіться. Боже.
Така з режинкою. Да, трошки все-таки на відео виходить світ. О! Це теж моя тема. Моя тема. А оцей відтінок називається «Південна ніч». Темно-синій ось такий, це «Південна ніч». Обожаю, обожаю світлячки. І полосочка крупна, і ось така. Ну, це, здається, Шанель полосочку ввела, да, ось таку. Так, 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 звісно. Дівчата сьогодні працюють з клієнтами. Дуже класно, багато людей сьогодні було. На івент завітали. Я під враженням, мені дуже сподобалось світлячки. Дуже-дуже сподобалось. Вау! Дуже сподобалось. Тобто, як ви розумієте, на різну вікову категорію, на різний стиль можна для себе вишуканий одяг обрати. А ось це, до речі, на дівчатах фірмові брошки LUISA SPAGNOLI. І вони також на аксесуарах. У мене своя брошка, <laughs> як завжди, талісман зі мною. І, до речі, аромадифузорі теж тут все атмосферно. Класика, привіт, сімдесяті, друзі. Привіт, сімдесяті, але в осучасненому варіанті. Дуже люблю е, саме епоху і сімдесятих, і сімдесятих в моді. Мабуть, це мій улюблений період, один з улюблених. Ну, все, я йду продовжувати. Запрошуємо. Я вже теж зробила фото на, фо... на цій фотозоні. Дмитро нам сьогодні фільмує це все. <laughs> Дійство. Ремінь, крупні ремені, люблю крупні аксесуари.
Боже, як я люблю перли, жемчуг. Це ж перли на українській мові. М-м-м. Я не можу вам передати, який це відтінок. Ой, клас. Дуже полюбляю, коли пояса саме крупні аксесуари. Вони дуже крупні. Ось моя долоня, дивіться, світлячки. Який крупний ремінь. Люблю крупні аксесуари. Дуже люблю це такі акценти. І в пропорції це вас буде стройни, дівчата. А на фото, на відео крупні аксесуари. Ремінь, да? Ось такий ремінь. Звісно, це більш на вечірній вихід, але в процесі на фото і відео крупні отакі аксесуари, вони що? Будуть вас візуально зменшувати. Все дуже просто, світлячки. Не обов'язково дієта би себе мучить. Правильні пропорції обрати і <laughs> правильні акценти зробити силуету, да? Власного силуету, лук, який ви підбираєте під конкретний випадок. І, до речі, ось, да, доволі крупні це перли. Це теж візуально ваше обличчя буде зменшувати на відео або фото. І ось такі крупні, да, сережки. Розумієте, якщо у вас крупне обличчя, крупні аксесуари візуально на фото і відео. Ну, я знаю, про що я говорю, світлячки. Ну, якби. Подивіться мої перші відео <laughs> на каналі, і ви розумієте, про що я. Люблю себе в мистецтві, да? Ну, треба любити себе в любій вазі, звісно. Але лайфхаками ділюсь з вами, тому що якщо у вас відео, фотозйомки, і у вас є проблема, ну, у вас кругле лице, обличчя, то крупні аксесуари, вони на фото і відео дійсно прийдуть вам на допомогу, зроблять необхідні пропорції. Звісно, ви унікально їх маєте підбирати під себе, під свою форму, під свій силует. Ну, світлячки, вже майже завершення. Тут уже легкий фон лунає. Дякую всім, хто сьогодні прийшов <laughs> розділити це дійство разом з нами. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Дуже приємна публіка. І не було зайвого такого, знаєте, напускного якогось хайпу, так скажу. Це важливо. І, до речі, зі мною сьогодні який аромат? Не італійський, зі мною аромат, якому я не зраджую вже двадцять років. двадцять років. Світлячки, Коко Мадмуазель завжди зі мною.
<laughs> Коко Мадмуазель. Оде парфам, звісно. Моя версія Оде парфам. Фламандський Оде парфам. Коко Мадмуазель. А що у вас, до речі, світлячки? Поділіться, будь ласка. Хочу вам флакончик достати і не можу. Що ж це таке одною рукою? А! У мене ж все жизненно на каналі. Жизненно. А, не можу достати. Іди сюди, моя красоточка. Моя любимочка. Мамзелечка моя. Уже не знаю, як непомітно, майже півфлакону немає. Але в мене ще в запасі є п'ятдесяточка. Але дуже вона в мене <laughs> непомітно закінчується. Іде, постійно йде. Коко Мамзель. Моя любимочка. <laughs> Мій ароматний підпис. Це я у флаконі. Коко Мадмуазель. Отак, світлячки. Унікальний незабутній день. Я дуже задоволена. Ще завтра точно такий же самий день, тому хто не встиг сьогодні, завтра, у неділю, це у нас виходить двадцять третє, двадцять третє листопада, теж о п'ятнадцятій. Я вас запрошую, ми всі вас запрошуємо на День клієнта. Бренд з великими, великими модними традиціями, новаторський бренд з великими традиціями, модними, які інші бренди, ну так скажем, преемственность беруть. І дуже сама цікава історія бренду, саме жінки, цієї жінки Луїзи Спаньолі і родинного бренду, який по наслідству передається, тобто спадкоємці тримають бренд, і знову ж повторюсь, це велика рідкість, що бренд не проданий великим корпораціям, він належить родині, сто відсотків належить родині Луїза Спаньолі. Світлячки, завтра о п'ятнадцятій, хто в Києві, хто ще не встиг завітати, я вас запрошую на другому поверсі. Як виходите з ліфта на другому поверсі, вліво і прямо ось цей коридор, а там ліфти. З ліфта виходите наліво і я вас тут зустріну. Все, ось так. А можна пару ваших слів про ваші враження? Ви сьогодні працювали, так теж запрошували всіх.
Е, вітаю. У нас сьогодні ще продовжується е, захід насправді, і дуже приємно бачити, скільки гарних жінок долучається до нього, а, долучається до культури бренду.
Продовжується так.
Насправді це дуже красиво. Якщо сьогодні ви ще не були в нас, то, будь ласка, запрошуємо завтра з третьої до шостої. Тому що в нас суперприємна атмосфера, суперприємні пропозиції. І загалом дуже раді підтримувати цей бренд в Україні зараз в ці часи.
Да. Дякую вам. Дякую. Чекаємо на вас завтра о п'ятнадцятій. Ви відчуєте. Це треба відчути, чим сто раз почути. Це треба відчути і побачити, світлячки. Це, ну от подивіться. Ну, Подивіться. Просто відчуйте, долучитися до е, великої майстерності дизайну, незаштампованого, розумієте? Ви це відчуєте на дотик. По кольорам вживу, не з телефона, а вживу. І на дотик. Ну і ми додамо атмосфери, тому що жодний, жоден модний показ без музики неможливий. Музика додає кожному модному показу, кожному модному івенту, відкриттю бутіка. А сьогодні знаково, що Луїза Спаньолі зайшла на український ринок. Це дуже знаково. Це дуже багато паралелей з українськими реаліями і з історією саме сили жіночності кожної української жінки. Це дуже важливо в наш час. Як тяжкі обставини життєві примушують тебе не опускати руки, а в цих труднощах, в цих випробуваннях бачити великі перспективи. І кожно, кожен мінус свого життя, випробування свого життя, оці всі мінуси ти перетворюєш у великі плюси, які вже скільки десятиріч, да, продовжується історія бренду. Тобто це все народжено з великих випробувань, з великих потрясінь, розумієте, світлячки? І це ось таку інвестицію дає, ну так я кажу, інвестицію у вічність. Це коли ти всі ці мінуси, випробування, труднощі, складнощі, великі труднощі, великі мінуси перетворюєш у великі, надпотужні, надвеликі плюси. Світлячки, і це не реклама, ви розумієте? Я вас не примушую то все скуповувати, ви просто маєте пройти, це побачити і відчути на дотик. І музику, звісно, ми додамо музичного вайбу, тому що це важливо. Мода і музика, вони невід'ємні одна від одної. Дякую, світлячки. Зараз експрес намагаюся цей влог змонтувати, і він вже сьогодні буде на YouTube Арома Всесвіт.